Цей захід присвячений родинам зниклих безвісти і полоненим. Вони знаходяться в дуже високому рівні емоційної турбулентності, і їм потрібна постійна підтримка. А хто, як не ми, родина родину, жінка жінку підтримає. Ми маємо допомагати їм, підтримувати, щоб вони наших героїв дочекалися додому.
Зазвичай, коли в тебе в родині стається така ситуація, навіть найближче оточення може не знати, як саме спілкуватися з тобою, що тебе підтримає, що тебе сильно може вибити з твого досить і так неврівноваженого стану. І тому комунікація – це дуже важливо від суспільства теж.
Чекати інформацію або чекати рідного з полону, це, знаєте, вони кожного дня перебувають на такій межі між повною надією до повної зневіри, відчаю. Тому в цей час наш обов'язок як державної інституції, як координаційного штабу, зокрема, я представляю Головне управління розвідки, нам важливо, і це є нашим обов'язком, підтримати саме членів родин.
Хочу вас запевнити, що ми максимально зробимо все можливе для того, щоб кожен наш побратим і посестра повернулися в свої сім'ї. Щоб кожний герой, який загинув, був похований на своїй рідній землі. Обіцянки давати легко. Саме тому ми обіцянок не даємо. Ми беремо і будемо, і робимо, і будемо це робити надалі.
Ми на цьому семінарі дізнаємося, що для нас важливо, і, скажімо так, розповідаємо іншим, що ми хотіли би отримати від них, яку підтримку, яку комунікацію, яку повагу, яку співпрацю.
Захід проводиться за ініціативи «Жінки роду» при підтримці Міжнародного комітету Червоного Хреста. Тут читають у нас тренінги з Міністерства оборони, з Міжнародного комітету Червоного Хреста, психологи. У нас будуть відомі журналісти, комунікаційники.
Всі ми мами, ми дійсно спілкувалися зі своїми дітьми, то дійсно багато методик є <laughs> у нас в запасі. Дійсно, ми всі в родинах намагаємось спілкуватися. Дійсно, багато вже було, але є дуже корисно, коли просто твій стан називають словами іншими, і тобі дається більше розуміння, і потім надалі ти можеш собі дати раду, коли ти вже не просто в емоціях, а в якомусь розумінні.
Важливо міняти для кожної родини картинку за вікном, для кожної людини, для того, щоб вона могла себе зібрати і перестати жити зразу в трьох війнах. Одна війна всередині у нас, інша війна інформаційна, і ми це знаємо, і це відкрито. І справжня війна, де йде реальні втрати. Три війни на одну людину – це дуже важко.